Зараз ми їдемо в точку збору інспекторів, а далі будемо прямувати по побережжю водосховища нашого, по лісосмугах, виявляти правопорушників. Найчастіше фіксуємо правопорушення в частині використання рослинного світу. Це саме порубка дерев. Населення рубає дерева в лісосмугах. Також ще фіксуємо правопорушення, які знаходяться на водоймі правопорушників, які на водоймі, це лов риби на зимувальних ямах вудками. Якщо це будуть рибаки, то виходимо мінімум по два, по дві особи. Мінімум дві особи підходять до рибака, інші дивляться, щоб не було ніяких там ексцесів, скажімо так. Тому ведемо себе, як, як повинні вести себе держслужбовці. Всі зрозуміло, одягаємо індивідуальні засоби захисту. Ну, все, пошли.
Да? Будь ласка, можна. Дане знаряддя лову е, є
Любительське.
любительським. Воно дозволене до рибальства, тільки дозволено до рибальства, де дозволене саме рибальство. Оскільки людина е, рибальство ще не здійснювала, не, не успіла, ми повинні вас попередити. Да? Дана територія є Балабинська затока зимувальною ямою. Любе рибальство заборонено.
От зараз якраз був наглядний приклад того, як ми попереджаємо людей про незаконний лов риби в місцях, заборонених для вилову. Це була проведена профілактична бесіда, людина зрозуміла і поїхала далі. Ми що собираємося, ви знаєте, да, що тут зимувала яма?
Ні, тут не знали. Я знаю отам. Отут, а тут нема.
триста метрів в ту сторону, триста метрів.
Ми не знаємо. Ну, вже собираємося.
На вас буде складено протокол про адмінправопорушення за порушення правил рибальства. Теж буде складено протокол про адмінправопорушення за порушення правил рибальства.
Ай-яй-яй, так я вже не, я ж нічого не рибалю. Я збираюся.
Це ви збираєтеся вже після того, як ми підійшли. До того ви рибалили.
Та ні.
Так, я спортсмен, спортсмен-рибалка. Приїхав сьогодні на рибалку, став, думав, що тут нема зимувальних ям.
Угу.
Думав в іншому місці. Ну, приїхала інспекція, сказала, що я нарушив правила рибної ловлі. Е, так як рибу я відпустив, от, е, те, що поймав, там три рибки я зловив, відпустив. Е, Знайшли порозуміння з інспекторами.
Угу.
Ну, ну, у мене знаряддя ловні, є фідер.
А у вас які знаряддя лови? Угу.
Все ловиться. Фідерна, фідерна оснастка.
Угу.
Один крючок. Один, один крючок.
Ага, ага, ну давайте крупним планом.
Ось один крючок, як має бути.
Угу, угу.
Ловлю на опариша.
Так хотілося сказати вам, рибалкам, що зараз настає весна, да, час випалювання, сухостою і високих температур. Тому, будь ласка, не паліть костри, не кидайте недопалки, сірники, щоб не було пожарів. І, будь ласка, якщо ви вже пройшли, ну ви всі бачите, да, ви тим більше рибак-аматор, який вже займається спортивним рибальством, то, будь ласка, от подивіться, да, скільки сміття залишають після себе. Будь ласка, не залишайте сміття. Забирайте його, є ж мусорні баки в городі, там можна сложити його і не буде. Давайте будемо берегти природу, так як війна і так і там не дуже береже.
Зберігаємо. Зберігаємо для своїх внуків і потомків, ми залишимо все.
Свіжий спил. Так все свіже. Якраз зараз ми їдемо по Державному лісовому фонді, філії Запорізького лісового господарства. Загальна площа. Скільки ви. Скільки тут загальна площа показали?
сорок гектарів.
сорок гектарів лісу.
Часто тут порушення виявляються.
Дуже часто не виявляють.
Виявляється, але, скоріш за все, місцеві пиляють і ну, тяжко їх тут зловити. Коли вони пиляють днем чи ночі, ви ж всі ж розуміють, що є комендантська година, де їздити заборонено, тому всі придержуються, а місцевим тут, ну, доїхав, зробив своє діло та й поїхав. Тому тяжко ловити, але рейди проводяться постійно і спільно з працівниками лісової охорони і Держекоінспекції.
Знаходимося на території Запорізького лісництва, неподалік села Новоолександрівка. Значні збитки наносять чор- чорні лісоруби і такі. Ну, і можна й поняти, місцевість зараз топити нема чим людям. Ну, є багато вальожника, його можна збирати, а рубати живі дерева — це, звісно, значно.
Угу. Тобто війна е, значно вплинула в негативному плані зараз, да?
Значно, значно. Людям нема чим топити, люди лізуть, щоб заробити якусь копійку та собі обігріти оселю.
Ось ми бачимо, нещодавно так була порубка незаконна.
Да, относительно нещодавно видно сліди опилки, дерева. Мабуть, їх хтось спугав, бо дерево залишили, стовбур залишили.
Ага.
Ці пеньки будуть заміряні, складений протокол і передано до поліції, щоб були зроблені розрахунки
Збитків, так?
збитків. Породи тут ясень, акація, клен, всі тверді породи, якраз для опалення людям. Цінні породи дерева першої категорії.
Раніше це була така непроглядна, так, посадка була.
Раніше, де знаходиться автомобіль, в цю сторону непроглядно було, а зараз от випиляно.
Що б ми хотіли сказати громадянам України е, з приводу.
Щоб берегли ліс, бо це ж і повітря наше чисте, і взагалі, взагалі, взагалі наше багатство.
Наше багатство.
Якщо такими варварськими способами все все знищувати, то не залишиться взагалі нічого. І так війна забирає у нас багато природних ресурсів, а ми самі долучаємося до цього ще.
Бачимо, що люди не розуміють. Краще звернутися до лісгоспу, спитати. Це не так і дорого коштує зараз деревина. Вони знають, де випилювати, їм дають ліміти на цю випилку деревини. І тому, а, крім того, вони на цих ділянках, де випиляє лісове господарство, да, викорчує, вони посадять нові насадження, і в них буде постійно ліс рости. А тут нові вже вряд ли хто поставив в лісополосах. Ніхто не буде. Ну, хіба що почнуть на е, громади доглядати за ними, тоді, тоді да, буде діло. А так.
Ну, наші громадяни теж ну, не дуже свідомо відносяться. Вон багато вальожника. Візьміть, позбирайте, за них ніякої відповідальності.
Ось теж, як ми бачимо, бачите, дерево спиляли, не встигли забрати.
Збирайте. Дерево,
Здоровий стовбур, один, другий, третій.
А скажіть, чому, на вашу думку, е, порушники обирають не, не збирати сухі е, дерева, а пиляти, наражаючись на відповідальність?
ну, вони ж їм зручніше, зручніше.
Сире легше пиляється і скоріше, ніж сухе.
Да.
Угу. І це заради цього вони знищуються
Да, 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 да.
просто щоб.
Ну, вони ж забирають тільки стовбур, а у вас
Так от, дивіться, один стовбур. Смотрите, один стовбур не забраний. Вон лежить, смотрите, другий стовбур не забраний.
Ось обрізаний, не забраний.
Ну от вони не забрані, да, стовбури. Вон акація е, лежить випиляна чурочкою, тобто це вже було підготовлено для транспортування, але, але їх хтось спугав.
Ну, будемо сподіватися, що кожен порушник буде відповідати за.
Так, кожен порушник все одно, рано чи пізно ми кожного спіймаємо. Ну, якщо не кожного, то
Скажіть, на вашу думку, відповідальність за такі порубки достатня? Чи, можливо, якщо продовжується порубка, вона має бути серйознішою?
е, є, є законодавство, є кримінальний кодекс, і в ньому чітко прописано, що за незаконну порубку є кримінальна відповідальність.
Законодавство, як ви оціните, на вашу думку?
Не, не лише адміністративна, а ще й кримінальна. Тому, якщо люди будуть пиляти й далі, ми їх піймаємо, і там буде сума збитку значною, то там буде кримінальна відповідальність. А це вже не адміністративна далеко відповідальність. Тому ми розуміємо, що кожен, хто йде пиляти дерева, должен собі усвідомити, що рано чи пізно його йде, жде кримінальна відповідальність.